Значить, зараз ми розглянемо з вами тему системи диференціальних рівнянь. І по цій методичці це ось тема ДР8. На практичних ми повторимо теми із 5, 6 і 7 розділу. І в п'ятницю, ну, попередньо, в 11:40 напишемо контрольну роботу на годину. Це тест такий. Ну, ви вже знаєте, що і як, якого типу завдання. Завдання там будуть просто вказати правильну відповідь і завдання вписати правильну відповідь, тобто деякі треба розв'язувати. Ми ще зупинимося, я трошки детальніше розкажу. Рівняння вищих порядків. Як ставиться задача Коші, можливо, і розв'язати задачу Коші. І ось визначник Вронського, лінійні диференціальні рівняння, лінійна залежність, як розв'язується рівняння зі сталими коефіцієнтами і так далі. Всі ці теми ми повторимо. І я думаю, що ви цілком готові до написання тієї контрольної. А щодо екзамена, я знову повторюю, що треба це зробити раніше. Ну, не знаю, давайте, можливо, наступного тижня, скажімо, там, ну, отак от зранку, кому підходить. Але обговоріть це питання, коли раніше, хто хоче здати екзамен раніше, а не 16 грудня чи 20 грудня, як він запланований. Бо ви за той час все забудете. Зрозуміло, так? Ну і ми переходимо до останньої теми. От. Да, якщо є які питання, можливо, зараз порівнянням зі... То я ваші питання вислухаю. Є питання якісь, ні? Ось немає питання, бачу. Ага. Немає питань. Так, ну а ось тут у нас якраз тема системи диференціальних рівнянь. Тут дуже багато написано, але вам тільки поверхневі знання про системи. Отже, система диференціальних рівнянь – це певна сукупність рівнянь. Ми розглядали до цього тільки одне рівняння. Так. А тут ми будемо розглядати системи рівнянь першого порядку. Тобто сукупність рівнянь f від x, ну, як правило, тут ми замість x будемо писати змінну t, а от функції y1, yn, можливо, позначаються змінною x. От дивіться, там, де у вас ці Завдання от, розв'язати системи. Да? Ось у вас два рівняння. X' дорівнює y, а y' дорівнює мінус x. Питається, що ж тут x, y? Y і x – це незалежні, це функції, а t – незалежна змінна. Значить, або ось система, бачите, t тут незалежна змінна, так? Функції однієї змінної, дійсні функції однієї змінної, а x, y і t незалежні змінні. І вони якось пов'язані між собою, всі ці функції і їх похідні. Ну, можуть бути системи і вищого порядку, тут, бачите, тільки першого порядку. Можуть бути, але можна показати, що, в принципі, можна звести систему, перепозначивши до системи першого порядку. Тобто ми будемо вчити, хоча, як правило, от там розглядали системи, ну, наприклад, системи рівнянь. <clears throat> Щось я не чую питань ніяких. Значить, системи, скажімо, ось вони виникли теж досить M, X, да. Позначення в механіці замість, от ми будемо розглядати функція x дорівнює x від t, там, y дорівнює y від t. Ну, t – це часова зміна, тому. Так от, похідні, ну от, ну, і ми пишемо x' від t, x2 штриха від t, але історично ще в механіці збереглось поняття от x з крапкою. Ось, це похідна. Похідна x там з двома крапками, друга похідна, третя похідна. І от система, наприклад, руху матеріальної точки в просторі, от вони виглядають там mx з двома точками, це сила, це прискорення. Да. Тут якась залежність між ну, незалежна змінна t, функція x, ну і, наприклад, якщо це в просторі x, y, z, три функції такі x, y, z залежні від t, і ще може бути залежність і від цих же похідних x, y штрих, z штрих. Так? Ну і аналогічно можна написати там m, <clears throat> y з двома крапками дорівнює, ну так, одна яка функція, тут друга функція, ті ж самі. І m, z два штриха дорівнює, тут якась третя функція. Так. Ось приклад однієї з таких систем, які розглядаються в механіці. От. Але <clears throat> ми будемо вивчати системи, виявляється, їх можна звести, перепозначивши просто змінні, ввести змінну x, ще одну змінну, там x, y, z, а x штрих, це буде там U, V, ну, U, V, W, наприклад. І її можна звести до системи там першого порядку. Причому не розв'язаних відносно похідної. Тобто до системи такого типу Y, ну, штрих, я вже не буду крапку писати, то історично було, а буду Y штрих писати. Y штрих 1 якась, це перша, значить є функції, n функцій, y1 від t, і так далі, і так далі, yn від t. Так? Ну і систему ми розглядаємо так, y штрих, функція 1 дорівнює якась функція, значить y штрих похідна від першої функції дорівнює f1, залежність певна там від функції, від незалежної змінної t і y1, а тут функції yn. Далі y2 штрих дорівнює f2 якась функція від t, ну знову ж те ж саме yn. І так далі n таких рівнянь першого порядку. Це система першого порядку і так звана нормальна система, тобто розв'язана відносно похідних. Оця система розв'язана відносно похідних, і якщо ви згадаєте, як ми з вами розглядали рівняння першого порядку, а рівняння першого порядку в загальному вигляді воно писалось так: y штрих, так, от функція y штрих дорівнює f від x, ну я вже напишу t, y. Ось така. Ставили до неї задачу Коші. Y штрих дорівнює f від y, тут функція від t. Я трошки змінив позначення. Y функція від t. Там ми просто писали x, а тут ми пишемо y. Так це рівняння першого порядку. Так от виявляється систему, ну і ставили до неї задачу Коші. Там y в якійсь точці t0 дорівнює значенню y0. Так от виявляється, в векторному вигляді систему можна написати так само. Можна, значить, розглядати вектор функцію. Ось оця система, от один, да? Її можна переписати в такому вигляді. Y, ну, тут краще написати. Значить, ми розглядаємо функцію y, от таку, вектор функцію. Це ось просто от y1, y2 і так далі, yn. Це функції, так? Функцію f теж можна, от f від t, таку функцію f від t y, Y. І написати, яким чином, що це, ну, це теж такий вектор F1, F2 і так далі, Fn. І от тут я от говорив, що взагалі кажучи, ну, в таких серйозних курсах диференціальних рівнянь, то взагалі з розгляду систем диференціальних рівнянь вони в якомусь плані тільки починаються. Ну, тут, але ну, у вас поки що, я знаю, і курси лінійної алгебри фактично не було. Чи було таке курс лінійної алгебри? Був? Ну, матриці там, да? Власні значення, власні вектори.
Був.
Так. А? Ой, був, так?
Був, кажу.
О, ну добре, якщо ви трошки знайомі. Так от в векторному вигляді цю систему можна записати таким чином і формулювати точно так, виявляється, можна узагальнити. В векторному вигляді вона буде записуватися dy, так, по dt, ну я пишу dy, але тут вектор дорівнює, і тут f, оця функція від ty, де тут точно так, як отут писалось для рівнянь, і виявляється, і теорія є така, як для рівняння першого порядку. Тільки розумієте, от задача Коші, вона теж таким чином ставиться система, і до неї умова y, тільки тут вектор в якійсь точці t0, так, а це число дорівнює y0, тільки знову ж таки вектор. Тобто тут треба писати, ну, n рівнянь фактично написано. Ось <laughs> таким чином. Далі. Можна розглядати так звані лінійні системи. Ми з вами і будемо розглядати тільки лінійні системи. А лінійні – це коли оця права частина, ось права частина, да? Отут не тут функція лінійна. Тобто це система, коли ну, в матричному вигляді вона запишеться отак. Dy по dt дорівнює. І тут буде написано, тут лінійна функція повинна бути, значить, я напишу тут матриця якась А від, ну, взагалі кажучи, від T, вона може змінні, а може сталі коефіцієнти бути, помножить на Y від T, і ще от права частина має такий вигляд плюс, ну і якась функція, але тільки від T, не від T Y, а функція від T. Це так зване, дуже схоже на те, що це неоднорідне рівняння. Ну, дійсно, це неоднорідна система, а система dy по dt дорівнює А, матриця А на Y, так, це однорідна система. Лінійна однорідна система. Що таке матриця? Значить, ну, я думаю, ви знаєте, як застосовують матрицю до... Значить, матриця А, вона має вигляд або функції, або величини. А дорівнює, ну, коротко пишуть так, А і G. Так? І G, G від одиниці до N. Ну, а це означає, це ось така от табличка. А1, 1. Це можуть бути функції, так? Тоді система, взагалі кажучи, зі змінними коефіцієнтами, і можуть бути просто числа. Це система зі сталими коефіцієнтами. От для неї є дуже гарна теорія, яку ми, на жаль, розглядати не будемо, бо у нас всього залишилось, ну, вже менше, ніж пара. А1, 2 і так далі, і так далі, А1N, А2, 1, А2, 2, розписувати я не буду, А2N. А2N, ну і так далі. І тут АНН. Ось, це така матриця АН1, АН2. Так, це дуже коротко. <clears throat> Тепер я, власне кажучи, що скажу. Да, ставиться задача Коші. До систем таких нормальних, так, розв'язаних, ось оці, як я написав, це система 1, 2. Да? Для цієї системи ставиться, оце задача Коші для цієї системи. От. І є теорема про існування і єдиність розв'язки. Так точно, як у нас була теорема для рівняння першого порядку. Все формулюється в такому вигляді. І зараз ми коротко перейдемо до вашого підручника. Значить, кому цікаво, той може все це детально прочитати. Ось, значить, дивіться, основні означення – це загальний вигляд системи. А ось ми вже переписали, тільки тут незалежна змінна X, а я писав незалежну змінну T. От вся різниця, так? Це система в нормальній формі. От. Якщо праві частини лінійні по Y, тобто, бачите, тут написано сума, це я в векторному вигляді написав матриця А, так? От у мене в векторному вигляді було написано, але якщо його розписати, то й буде система така, це розписано по рядкам, де y1 дорівнює, тут сума стоїть. Ну, от, якщо ви пам'ятаєте лінійну алгебру, то те, що написано в векторному вигляді у нас ось тут, так? Ось тут у нас написано в векторному вигляді, оця ж система лінійна, так? Ой, не треба цього так. Це неоднорідна, лінійна, неоднорідна система диференціальних рівнянь 3, так? Неоднорідна. А це лінійна однорідна система. Так що означає, що ту матрицю так написати? Це, якщо я буду розписувати по рядкам, ну, я думаю, що ви знаєте вже повинен бути курс Y1. А давно вам його читали?
Значить, це буде так: y1 штрих dy1 по dt, так, дорівнює. Це от перший рядочок оцієї системи 4 буду писати. А тепер матрицю застосовую, це буде А1, 1. Це може бути функція, може бути просто число. Помножить на y1 плюс А1, 2 помножить на y2 плюс і так далі, плюс А1n помножить на yn. І так, dy2, dy3. Це я розписав уже по координатно, вже dy2 по dt так само пишеться і так далі. Ну, відповідно, А2, 1, y1 і так далі. Так. І тут є певна теорія. Зараз ми дуже коротко це розглянемо. Так, ну, з матрицями трошки щось згадали, бо тут залежить від того, наскільки ви згадали. Тут так. Значить, дивіться, значить, ми будемо розглядати тільки лінійні системи, це по-перше. Хоча той перший метод, який ми з вами розглянемо в системах, можна розв'язувати системи не обов'язково лінійні. Ми розглянемо два методи розв'язання систем. Так званий метод виключення і метод Ейлера, дуже схожий на те, що, ну, от, за допомогою, ну, скажімо, матричного числення. Так. <clears throat> Ну, що таке розв'язок системи? Так, ви теж знаєте, що це просто, ну, вектор функція або n-функцій. N-функцій, які перетворюють цю систему в тотожність. Ви ці функції представили, а процес знаходження розв'язків називається інтегруванням. Так, що ми ще скажемо? Ну, про інтеграл, перший інтеграл, так, процес знаходження розв'язків. Задача Коші ставиться яким чином? Знайти розв'язок системи, який задовольняє початковим умовам. Я писав в векторному вигляді задачу Коші, так? А тут вона написана от такому, по координатам. Y1, Y1, 0. Так. Ну і геометричний зміст і механічний серед цих інтегральних кривих треба знайти ту, яка проходить через задану точку. Або знайти такий рух. Так, тепер однорідні і неоднорідна система диференціальних рівнянь. Ось вона записана в матричному вигляді. Те, що я говорив, dy по dt, тільки тут, на жаль, <laughs> не позначено, що, ну як, y я писав би або з рисочкою, або якимсь, ну, щоб позначити, що це вектор. Y вектор, а від x матриця. А може бути А і G, так? А може бути зі сталими коефіцієнтами, і там є тоді досить гарна теорія. Так от, ну, тут не сформульовано, по-моєму, Що задача Коші для системи диференціальних рівнянь, ну, при певних умовах система має єдиний, ну, правда, це тоді не точне формулювання, зараз я подивлюсь, чи далі сформульовано, єдиний <clears throat> розв'язок. От. Задача Коші для системи, от, нормальної системи, от в нормальній формі має єдиний розв'язок. Ну, ми не будемо виписувати, мабуть. Ну, треба, щоб всі похідні були обмеженими. Оці правих частин по змінним y і t. Але зараз ми подивимося далі. Але що стосується лінійних систем, то там все гарно. Вона завжди має єдиний розв'язок, якщо не перервні функції. Ну, тут є теорія, яку ми розглядати не будемо, але тим, хто цікавиться, можна цю річ прочитати самостійно. Значить, вимагати не будемо. Значить, зараз я розгляну, от прямо прийду до розгляду певного методу розв'язання і розгляну якийсь приклад. А потім трошки ще вернемося до теорії. І ви можете побачити, що тут теорія, ну, дуже схожа на те, що ми вже розглядали. Лінійна залежність, незалежність. Тільки в нас були просто функції, а тут будуть вектор функції. І от щоб перейти, давайте перейдемо прямо до інтегрального, значить, цього, на жаль, ми проходить. Це дуже цікавий матеріал, от, але проходить цього ми вже не будемо. Значить, неоднорідна система. Ви бачите, що дуже написано в такому вигляді, в якому ми вже це проходили для рівнянь вищих порядків. Що я хочу, ну є різні методи. Я хочу сказати ось, що які методи розв'язання систем. Ну, по-перше, справедлива, давайте так, трошки ми з цього відійдемо. Значить, по-перше, для системи диференціальних рівнянь, нормальної системи, справедлива теорема існування і єдиності розв'язку. Теорема існування. Я її сформулюю, хоча теорема існування і єдиності. Що якщо у вас є система, ну, ту, яку ми писали, задача Коші для системи. От ми писали яким чином? Dy в векторному вигляді. Да, dy по dt дорівнює, ну і тут праві частини f від ty. Так? І задана задача Коші, тобто y в точці t0, це вектор, так, дорівнює якесь y0. Так? То ось така задача Коші при певних умовах, а саме яких умовах? Що якщо Значить, ну, достатня умова. Якщо у вас частинні похідні, ну тут функція f, це ж справді функція яка? Це вектор функція, це f1, f2, а це вже скалярні функції, так? Fn. Від t і y, так? T тут і y, а y знову вектор. Так от, якщо ця функція, якщо існують і обмежені частинні похідні df і t, так, по dykt, всі частинні похідні, це така матриця. Так що вони обмежені, так, не перевищує m, то розв'язок задачі Коші існує і єдиний. От я просто, щоб сформулювати, ви повинні взяти всі можливі частинні похідні, ну, в певній області, то розв'язок в області Rn існує і єдиний. Так, це ми сформулюємо. Або неперервні в певній області. От, наших змінних, які ми розглядаємо. Ми розглядаємо функції f, так, від t, і тут y1, якщо скалярно писати, yn. Тобто це область яка? Rn плюс 1. Так, ну я відчуваю, що, мабуть, це трошки так. Але я хочу перейти до чого. Для систем існує один метод розв'язання, так, який називається. А тепер ми перейдемо до системи, от розглянемо певний приклад. Існує метод, який називається методом виключення. Я його розгляну на прикладі. От візьму якусь систему, саму простеньку систему, ну, от систему таку. Давайте так, розгляну спочатку приклад, а потім я поясню, значить, приклад. Да, які існують методи, я сказав, що ми розглянемо два. Так, один із методів, цей метод називається метод виключення. Метод виключення. Що це означає? Да, до речі, ви ж знайомі, є книжка «Дубовик Юрик», там досить непогано розказано трошки про системи. Метод виключення полягає в тому, що ви систему, ну, не завжди при певних умовах можете звести до рівняння вищого порядку. От систему рівнянь першого порядку, n рівнянь, ви можете звести ну, теж, скажімо так, не завжди, але дуже-дуже часто, ну, звичайно, це не математики, перепозначивши змінні і проробивши певні операції, зараз ми покажемо, як на простому прикладі, можна звести до рівняння вищого порядку. А рівняння вищого порядку, ну, ви знаєте, як вони розв'язуються. Я розгляну досить просту систему рівнянь. Ну, ось у нас тут є приклади певні системи дифрівнянь. І от я візьму, ну, скажімо, там, систему 2. Так? От, там методом Ейлера. X, Y, штрих. До речі, отакі системи вже трьох рівнянь, вони дійсно треба розв'язувати іншим методом, методом Ейлера. Хоча можна розв'язувати і методом виключення, але тут роботи дуже багато методом виключення. Ну і взагалі існують методи, ну, скажімо так, набагато сильніші які. Давайте я розгляну ось цю систему, так, і розв'яжу її. І на прикладі розв'язку цієї системи покажу, в чому полягає той метод виключення. Так? От ми напишемо. Значить, система в нас така. X' дорівнює X', значить, X від T функція, Y від T. Тут система двох рівнянь. X' дорівнює X плюс 2y, а Y' дорівнює 4х плюс 3y. Ось оце те, що я... Дивіться, це система рівнянь. <clears throat> Значить, ну я писав там функції y1 від t і так далі, yn від t. Так у мене тут дві функції, x і y від t. До речі, я міг би, оце так звана система однорідна. До речі, її можна було б написати у векторному вигляді, яким? От дві функції x, y. Так? Це ви позначили вектором y ось таким. І тоді матриця у вас А в даному випадку це числова матриця така, з сталими, з постійними коефіцієнтами. Хоча тут можна і функції розглядати. 1, 2, 4, 3. І в векторному вигляді ця система виглядала таким чином. Y штрих, ну можна написати dy по dt, так? Або Y штрих мається на увазі x і y, так? Дорівнює матриця наша А, так? Помножити на Y. Ось оце наша система записана, наша система рівнянь записана в векторному вигляді. Це однорідна система. Якби тут функції стояли, ну, наприклад, тут могла б стояти функція, наприклад, t, так? То це була б вже і тут я б писав би t. Це була б система зі змінними коефіцієнтами. Якщо тут функції стоять неперервні функції від незалежної якоїсь змінної. Но я буду розглядати, то вже інша справа, як розв'язується. Я тут не буду ставити функцію. Щось не виникає питань, походу. А? Значить, тут у мене x плюс 2y. Далі. Тут могли теж бути якісь функції. Тут, скажімо, теж залежні від t. Це те, що права частина. Ну, скажімо, тут плюс t, а тут мінус e в степені t. Це так звана неоднорідна система. Оце права частина, я ще написав плюс, і в мене ця права частина – це от така функція t є в степені мінус e в степені t. Це неоднорідна система. <clears throat> Але ми для простоти, ми з вами розглянемо, да, оцим методом, яким я кажу, методом виключення, можна розв'язувати і систему таку, як я написав. Просто тут буде більше роботи, і тому, щоб продемонструвати сам метод, я поки що праву частину не буду розглядати. Оцю праву частину поки що приберу. Буду розглядати тільки оцю систему, причому розгляну для неї два методи, просто щоб продемонструвати. Як ми будемо розв'язувати? <clears throat> Ось є рівняння 1. Давайте я їх перепозначу. Рівняння 1 є і рівняння 2 є. Так. Що ми робимо? Я з першого рівняння визначаю функцію y. Можна робити перше, друге, треба дивитися, де зручніше. Але я з першого рівняння визначаю, що y дорівнює, ну 2y, y дорівнює x штрих мінус x поділить пополам. Правильно? Так, слідкуйте, будь ласка, і коментуйте. Так. Або запитуйте, бо це вже ми приступили до розв'язку. Х штрих мінус х поділить пополам. Ой, ну що ж це таке? Знову мені щось починає.